Це вулиця князя Острозького у Рівному. Свою сучасну назву вона отримала у вересні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. До того часу вона називалася п'ятдесят років ес ер ес ер на честь ювілею країни Рад. Про це досі нагадують написи на будинках. Перші п'ятиповерхівки тут збудували ще на початку сімдесятих. А це вже вулиця Ювілейна, яка згодом дала назву другому за кількістю жителів мікрорайону Рівного Ювілейному. Вона з'явилася трохи пізніше, наприкінці сімдесятих, і також мала би нагадувати про визначні дати радянської історії.
Це була е, період радянського, в радянський період життя нашого. І, звичайно, були дати п'ятдесят років Ес Ер Ес Ер, шістдесят років Ес Ер Ес Ер. Ну і ось до таких дат і з'явилася ця назва.
На зорі української незалежності, коли свої назви змінили десятки рівненських вулиць, Ювілейна так і залишилася ювілейною. Адже тоді, як і тепер, місцевих патріотів її назва особливо не дратувала. У цьому впевнений історик Олександр Крупка, який багато років прожив поряд.
Ювілейна, вона тоді для і перших депутатів демократично обраних, і для істориків місцевих, які консультували, вони не викликали такого опору. І, очевидно, бачите, зараз ми приходимо до другої хвилі перейменувань і повертаємося до тих вулиць, які були, отримали свою назву в радянський період, але не були змінені.
Більшість жителів вулиці взагалі не знають, на честь якого ювілею названа Ювілейна. Чи знаєте ви, на честь якого ювілея названа вулиця Ювілейна?
Ні.
Ні, чесно кажучи, не знаю.
У можливого перейменування Ювілейної вже є і прихильники, і противники.
Можливо, варто вже трохи переписувати історію, відштовхуватись. Ну, я розумію, що це також наша власна історія, ну, але все-таки, можливо, можна було б щось змінювати.
Проти.
Да.
Чому?
Бо всю жизнь прожила тут.
Да. То, що треба гроші людям дати лучше, чим вот это переименовувати да гроші тратити.
Вона може бути змінена в плановому порядку, якщо справді є якась там критична маса пропозицій.
Депутат Рівнеради нового скликання Андрій Кузьмич, член комісії при міськвиконкомі, яка ініціює перейменування вулиць. За його словами, наразі розглядається питання про зміну назв лише п'яти вулиць у Рівному – Дундича, Черняка, Бахарєва, Гайдара і Чернишевського. Каже, жодних пропозицій від рівнян стосовно можливого перейменування Ювілейної не надходило. А якщо і надійдуть, то останнє слово у спірному питанні все одно залишиться за жителями вулиці.
Вулиця Ювілейна, ну, в першу чергу, вона, якщо взяти е, логічно, прямого, е, кому, ну, прямої комуністичної назви в ній не несеться. Наприклад, як колись вулиця сімнадцятого вересня. Зрозуміло, що вулиця сімнадцятого вересня – це коли радянські окупаційні війська зайшли до нас на Західну Україну. Тут зрозуміло. А вулиця Ювілейна, можливо, це назвали на честь чийогось ювілею.
З тим, що перейменування ювілейної не на часі, погоджуються і історики. Кажуть, назва за більш ніж сорок років прижилася, і нині її ніхто не асоціює саме з радянськими ювілеями.
Слово «ювілейний» не завинило, воно прижилось. І з того часу, коли було п'ятдесят, виросло е, і старше, і середнє, і менше покоління. І вони давно відкинули ті цифри, ес ер ес ер і так далі. Вони живуть, молодь каже, на ювілейці. Е, маршрутка їде на ювілейний.
Роман Свирида, Валерій Мартинюк, Сергій Савта. Інформаційна програма «День».